У курортній Східниці зараз так виглядає русло місцевої річки Східничанки. На березі поламані дерева, сміття та намул. Поряд рятувальники дістають із завалу автівку.
Воно що навіть не рухається? А?
Відбувається деблокування автомобіля, який був знесений течією, так, по ріці. Ну, рятувальники його деблокують, в подальшому безпечно передадуть власникам, тобто здійснюють його, скажімо так, евакуацію.
Куди дісталась напередодні вода, показують східничанки Мар'яна Гірна та Ольга Тукарівська. На дерев'яному будинку видно слід від бруду, що несли потоки води.
Так хвилями несе, несе, несе. Ой, лишенько, що ж це робити? Я в хату двері закрила, але ж цікаво подивитися, я відкриваю двері, а вже вода тут. Це буквально якихось 5 хвилин.
Показує, що наробила вода і власник садиби на вулиці Шевченка Микола Сокаль. Це номери, які орендували туристи. Коли знову зможе здавати садибу в оренду, наразі не знає.
О. Паркет зірвало, підняло паркет, дивіться, то вже все, то вже викидати. Диван вже викидати, ліжко не знаю, чи ще.
У селищі Східниця від суботи рятувальники відкачують воду із готелів, садиб та приватних будинків та ліквідовують інші наслідки затоплень, каже начальник обласного оперативного координаційного центру Юрій Марусяк.
Відбулось затоплення в місті Східниця шести вулиць, близько 100 присадибних ділянок і домогосподарств, 10 готелів і було зруйновано 5 мостів. Підрозділами Державної служби надзвичайних ситуацій проводились роботи з відселення людей з місць, де не могли вони перебувати внаслідок затоплення готельних комплексів, і перевезення їх в безпечне місце. Здійснювались роботи по відкачці води.
Найбільше збитків негода завдала у Дрогобицькому і Стрийському районі, повідомив керівник Львівської обласної військової адміністрації Максим Козицький.
Населені пункти Східниця, Урич, Новий Кропивник. На даний момент лабораторним центральним центром, там також Держпродспоживслужбою ведеться робота щодо нерозповсюдження інфекційних захворювань і перевірка якості питної води. Державною службою надзвичайних ситуацій здійснюються всі можливі заходи щодо убезпечення постраждалих. На даний момент постраждалих немає.
За його словами, до 14 червня у громадах мають обстежити пошкоджені будівлі та встановити розміри збитків. Ірина Мочульська, Тарас Фомін, Суспільне новини Львівщина.